Знаєте, що тако собі думаю? А як же саму себе мотивувати, щоб щось робити? Колись відмовилася від телевізора, стала блогером, стала працювати. І знаєте, більше 4 років я в Фейсбуці працюю і от собі думаю, завжди і всі ці 4 роки якісь є причини постійно. Ось до коронавірусу казали, що ви робите, ви чим займаєтеся, люди не мають що їсти. Потім коронавірус, люди, що ви робите, люди не мають що їсти, а вам знову це лиш продавати, та лиш цим займатися, та лиш ви лиш би гроші заробляли. Тепер війна знову. А що ви робите? А не на часі, треба дочекатися кінця війни. Взагалі це так 4 роки, поки я блогером. А мені, коли було 20, а мені зараз на хвилиночку, от 17 грудня буде 52 роки, коли мені було 20, мені ще відчим казав, коли я відкривала перший ларьочок біля клубу, де продавали жувачки, чай, пекла різне печиво. І мені теж батько казав: Марина, що ти робиш? Люди не мають що їсти. Це, мої хороші, це 32 роки тому. І ви розумієте, вічно якісь причини. Вічно якісь причини, щоби не робити. Я от тут сижу, малюю картину. Блін, зараз у нас зіпсувалася погода. Так, у нас війна, ми чекаємо перемоги. Але, знаєте, знову будуть говорити після війни, коли закінчиться, коли настане перемога, і почнуть говорити, що ось, люди не мають що їсти, треба відновлювати країну. Слухайте, мені вже 52. І нема кінця і краю цьому. Може, треба взятися за розум? Може, рухатися вперед і не чекати, що колись після того, що станеться, щось зміниться. Мої хороші, може, прийшла пора рухатися вперед і самому про себе дбати. Може, щось ми не так робимо? Може, ми не те слухаємо? Вам так не здається? Мої хороші, а мені чомусь здається. Ви знаєте, я думаю, ну поки ми чекаємо перемогу, намалюю. Я собі думаю, скільки я таких картин намалюю? Цікаво, думаю, що ще робити? Так, 2 рази в тиждень я почала вчити турецьку мову. Думаю, воно ж мені не пошкодить.
Хоча я живу на дві країни, і в Україні, і в Турції, воно мені хіба пошкодить, мої дорогенькі, щоб бути успішним? І знову будуть мені казати: не на часі, не на часі, пані Марина, люди їсти не мають що, а ви мову вчите. Ви знаєте, ми тільки думаємо про матеріальне. Їсти не мають, ще щось не мають. А коли ми вже почнемо щось робити, ви мені не скажете, мої дорогенькі.